А ти знаєш, що Зеленський пообіцяв Трампу, значить, за, за допомогу в війні всі українські корисні копалини, що він від... Ти уявляєш, він візьме і віддасть. Це ж, ти уявляєш, як так можна? Ну піди викопай сам собі ці копалини. Піди викопай, нахер вони тобі зараз потрібні. Окей, прийде завтра Трамп. Буде тут в Україні, Трамп побудує шахту, буде добувати вугілля, давати робочі місця, це вугілля, значить, продавати, і буде на цьому вугіллі заробляти якийсь американець, а не оцей от... Е, а не Єфім Звя...
А не Єфім Звягільський.
Звягіль, як його?
Звягільський.
Звягільський. Ну все, ну так звісно, оце несправедливість. Коли Фіма Звягільський, значить, разом з Януковичем заробляв, коли Порошенко заробляв, коли Юрій Бойко, зрадник державний, досі заробляє мільйони, тебе це влаштовує? Це ж наші українські. А коли от Трамп прийде і почне з нашої рідної української землі забирати наше вугілля, ти ж облізеш. Ти ж облізеш. І що, що він допоміг Росію перемогти? Ні, не треба це брати. Ти з якого колгоспу виліз взагалі, блін? Я, я дивлюсь на людину, яка мені це от сказала, знаєш, а людина мені прям так на умах. Ти уявляєш? Ти знаєш, що у нас залежить цього, оцей що?
Літія.
Літія. Це ж це вони наш літій хо...
Сланцевий газ.
Вони наш літій хочуть. Літій наш. Як? Зеленський продав наш літій. Твій літій він продав. Ти ж за ним кожного дня ходиш, ведром отак черпаєш, додому приносиш, заливаєш кудись і такий, бляха, це мій літій.